Цей світ нам каже, що користі немає служить Ісусу, коли ми молоді. Але ми знаєм і певно ми знаєм, що ми нагороду одержим від Христа. Але ми знаєм і певно ми знаєм, що ми нагороду одержим від Христа. Цей світ нам каже, що радості немає, і марно тратим ми молоді літа. Але ми знаєм і певно ми знаєм, що ми нагороду одержим від Христа. Але ми знаєм і певно ми знаєм, що ми нагороду одержим від Христа. Цей світ нам каже, що час старий минає, і що минуле віра відійшла. Але ми знаєм і певно ми знаєм, що ми нагороду одержим від Христа. Але ми знаєм і певно ми знаєм, що ми нагороду одержим від Христа.